Вітаю, вельмишановне, в продажу Tesla Model Y дві тисячі двадцять першого року випуску. Е, значить, це повнопривідна Tesla, двохмоторна, Long Range в такому графітовому кольорі, на оригінальних е, дисках. Значить, це семимісний автомобіль уже в рестайлінговому кузові. Вже, от бачите, він антихром іде, рестайлінг в них. Е, там подвійний шклопакет і так далі. Всі оці от переваги вже тут є присутніми. Автівка була привезена з аукціону США з незначними пошкодженнями в передню частину кузову автомобіля. Спрацьовувала лише кермова подушка, яка була вдало замінена, і все. Панель нічого не спрацьовувала, штори і так далі, нічого тут не спрацьовувало по безпеці. Ще раз хочу сказати, що це є семимісна вайка дві тисячі двадцять першого року. Салон автомобіля в досить чудовому стані, збережено, якихось пошкоджень по сидіннях, по дверних картах тут немає. Кермо в хорошому стані. Ось, вона вже йде з тепловим насосом, ну так як ви вже знаєте, бо хто дивиться це відео, то вже про Теслу начиталось, напевно, все. Ось, значить, пробіг її становить тридцять тисяч кілометрів, бездротова зарядочка вже тут теж присутня в них. Здоровенна панорама, ну і все як в Теслах, що ви знаєте. По задньому ряду сидінь Type-C є в них, підлокітничок тут є теж. Сидіння в хорошому стані. Нам залишили її на комісію, власник продає у зв'язку з тим, що купив собі якийсь новий електрокар Tesla, а цю вирішив реалізувати. Тобто його дружина, він, всі їздять на Теслах. Вот. Електропривід кришки багажника тут теж є. Ось цей ряд сидінь уже піднятий. Ось подивіться, скільки тут місця. Ну, для ніг немає, але другий ряд сидінь сунеться допереду і тут нормально сидіти. Тому що от зараз, якщо подивитися, то там прям дуже багато місця. Ну, забагато, я б сказав. Але кому треба посадити всю свою сім'ю, друзів чи колег і так далі, будь ласка, чи на Блаблакар десь когось підібрати, всі можете поміститися. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає. Все працює справно, гарно, досить динамічний автомобіль, який можна придбати в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків або за повну вартість. Оглянути автівку можна у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім за попередньою домовленості. І якщо все окей, то можете собі його спокійно купувати. Рекомендую, тому що вартість її становить двадцять шість тисяч п'ятсот доларів.
Це є дуже добра ціна за Model Y в ресті семимісну. Тому чекаємо на вас. Залітайте, заїжджайте, оглядайте, катайтесь, купуйте і насолоджуйтесь. Будьте здорові, бережіть себе. До побачення.